Добрий день всім любителям історії. Сьогодні я хочу поговорити з вами і починати обговорювати вже досить серйозну тему. Це Перша світова війна. А, на жаль, з першого дубля відео не записалося, тому ось така схемка перед вашими очима. Зараз я вам все буду пояснювати. Отже, Перша світова війна, вона почалася не просто ні звідки, там вже були відповідно умови і така досить напружена міжнародна ситуація напередодні війни. Ну, спочатку вони хотіли поділу Європи, був поділ, Європа була поділена на два ворожі блоки, це Антанта, Троїстий, пізніше буде Четвертний союз. Були вже плани ведення війни у ворожих таборах, і така була досить масштабна гонка озброєнь і наростання численності армії. Хто входив в Антанту? Це європейський блок держав. Входили сюди Англія або Велика Британія, Франція і Російська імперія. Вони сформувалися для боротьби проти Троїстого союзу, куди входила Німеччина, Австро-Угорщина і Італія. Пізніше Троїстий союз, він же Четвертний союз, стає четвертним. До них додається Османська імперія. І, відповідно, це такий військовий політичний блок Німеччини, Австро-Угорщини, Болгарії, Османської імперії проти е, країн Антанти в Першій світовій війні. І з огляду на їхнє географічне розташування Німеччини та Австро-Угорщини в Європі, е, супротивники Антанти називали е, цей союз центральними державами, знову ж таки спираючись на їхнє географічне е, положення. Основна і найголовніша причина це був переділ світу. Отже, дивіться, в Англії з Німеччиною були вже досить такі конфронтації, у Франції до Німеччини були досить великі питання, особливо щодо Ельзасу і Лотарингії, які вона втратила в тисяча вісімсот сімдесятому — сімдесят перших роках. А в Австро-Угорщині і в Росії наростали досить великі питання, навіть щодо України. Пам'ятаєте, так, одна частинка в Росії українців, інша частинка відноситься до Австро-Угорщини. Ну і, відповідно, найболючіше питання – це Близького Сходу, Балкани. На той час Балканами оволодіти хотіли майже всі країни, і тому, відповідно, ось такі предпосилки. Ось наші фронти, які були відкриті. Східний, Західний, Балканський фронт, відповідно. І перша і основна причина – це переділ світу.
Переділ світу, світового панування і взагалі устрою. Це неофіційна причина. Неофіційна. Офіційна, офіційна причина – це вбивство Франца Фердинанда сербським студентом, вбивство Франца Фердинанда сербським студентом Гаврилом Принципом. Дуже легко запам'ятати, Гаврило принципово вбив Франца Фердинанда. Отже, це офіційна причина, із-за чого починається такий ось, ну, взагалі запускаються всі ці події. Дивіться, найнестабільнішим регіоном, саме такою, як називають пороховою бочкою Європи, це є Балкани. І німецькі військові кола відштовхували Австро-Угорщину саме до загострення цього давнього протистояння із Сербією. Однак старий імператор Франц Йосиф, що правив імперією з тисяча вісімсот сорок восьмого року, усіляко опирався цьому тиску, і натомість спадкоємець престолу Франц Фердинанд не приховував бажання стерти ось цю маленьку Сербію взагалі з карти Європи. І, отримавши підтримку Німеччини, він наказав провести армійські маневри поблизу сербського кордону, прямуючи на місце маневрів. Оцей ерцгерцог прибуває в столиці Боснії Сараєво, де двадцять восьмого червня він був убитий. двадцять восьмого нуль шостого його вбивають, а вже двадцять восьмого липня, вже двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, відповідно, Австро-Угорщина вдирається в Сербію, після чого негайно починається загальна мобілізація в Російській імперії. І першого серпня, або вже за старим стилем дев'ятнадцятого липня, Німеччина оголошує війну Росії, а через добу і Франції. Отже, першого нуль восьмого або дев'ятнадцятого нуль сьомого це було оголошення війни. Оголошення війни. І а, тепер перейдемо щодо українських земель. Ми не будемо досить багато абстрагуватися на а, всій Першій світовій, там дуже багато роботи. А, ми візьмемо саме Україну в Першій світовій війні. Просто я вам сказала передумови, предпосилки, чому це так сталося, і тепер ми переходимо до України. Взагалі, кожен з учасників війни у разі перемоги волів поділити завойовані землі, зокрема українські, на власний розсуд.
Україна була об'єктом загарбницьких планів як Антанти, так і центральних держав. Великі кола Німеччини прагнули панування в Європі і, завдавши воєнні поразки Франції і Росії, кайзер і його оточення планували анексувати. Хто не знає, анексія – це насильницьке приєднання, величезні шматки їхньої території з метою створення Великої Німеччини. І крім того ж, Німеччина мала перейти, її мали перейти колоніальні імперії Франції. Російську імперію вони також хотіли розчленувати і утворити низку країн, цілком залежних від Великої Німеччини. У цих розрахунках фігурувала саме і Україна. Коли розпочалася Перша світова війна, один із найбагатших німецьких капіталістів, сталевий король Август Тісен, заявив, що в Україні під повну владу німецьких монополій насамперед мають перейти це Донецький басейн, Одеса, Крим і Приазов'я. Австрійські політики мали певні плани щодо територіальних прирощень, і, зокрема, українських земель Російської імперії, на які претендувала саме Німеччина. Йшлося насамперед про Волинську і Подільську губернії, і які в вісімнадцятому столітті саме були частиною Речі Посполитої. Представники російського політикуму претендували на всі українські землі в складі Австро-Угорщини. Вони вважали Східну Галичину, Закарпаття і Північну Буковину ісконно руськими територіями. Австрія і Росія, вони так навипередки схиляли Румунію вступити в війну і обіцяли їй Бессарабію, включно з заселенням України, це Хотинським повітом. А Росія від імені Антанти обіцяла набагато більше, зокрема території Австро-Угорщини. Російські дипломати упродовж двох років з'ясовували з Бухарестом, де має пролягати межа між румунською і російською частиною Буковини по річці Серет чи по річці Прут. І румуни виявилися наполегливішими, і Північна Буковина набула в погодженні дипломатичних документах тепер звичайних обрисів. Отже, у перші дні після проголошення війни політичні партії та громадські організації розгорнулися по всій Росії пропагандистську кампанію за підтримку воєнних дій і уряду. Навколо вирувало таке гасло «За віру, за царя, за батьківщину». Згуртувалися всі верстви суспільства, повсюду звучали заклики захистити братів слав'ян від пруських варварів, і війну з центральними державами називали Великою війною.
Або Вітчизняною війною. Столиця імперії Санкт-Петербург була перейменована на Петроград. Власність німецьких і австрійських підданих націоналізували. Що таке націоналізація? Це перехід, перехід приватної власності у власність держави шляхом викупу або конфіскації. Це кому уже як пощастить. Багатомільйонне німецьке населення, декілька поколінь якого проживали в імперії, зокрема в українських губерніях, на правах російських підданих, зазнало великих переслідувань і дискримінацій. І найвпливовіші політичні партії були представлені у Державній думі і відкинули опозиційну підтримку і підтримали саме уряд. Лідер кадетів конституційних демократів Мілюков заявив із думської трибуни: у цій боротьбі ми всі одностайні, ми не висуваємо умов і вимог, а просто кладемо на терези боротьбу нашої, за нашу тверду волю і здолати зухвальця. Діячі українського національного руху початку війни підтримали воєнні зусилля царського уряду. Газета «Рада Товариства українських поступовців» агітувала українців стати на захист саме російської держави. Лідери ТУП, це ліберали Дорошенко, В'язлов, Нікольський, увійшли до Союзу земств і Південно-Східного фронту і відкрили і утримували своїм коштом приватні лазарети для поранених вояків в Україні і в Росії. Не лише ТУП, а й спілка У Д С Р П стояли на позиціях підтримки Росії. Лідери У С Д Р П Петлюра в часописі «Українська жизнь» тридцятого листопада, я вибачаюсь, тридцятого липня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року опублікував статтю «Війна і українці», у якій закликав українців виконати свій обов'язок громадян Росії. Водночас частина соціал-демократів, очолюваних Винниченком, обстоювала антивоєнні під, позиції під гаслом «Геть війну, хай живе автономія України». Трохи згодом Рада ТУП прийняла ухвалу, у якій закликала українців дотримуватися просто нейтральної позиції. першого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, першого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у Львові зустрілися керівники найвпливовіших українських партій Галичини, націонал-демократ це був Кость Левицький, і радикал Михайло Павлик, і соціал, соціал-демократ Микола Ганькевич. І очільник оцих трьох партій вони переробили і перебороли свої розбіжності і утворили координаційний центр. Це у нас буде Головна Українська Рада. Головна Українська Рада, ГУР. Головою, головою Ради у нас стає Кость Левицький.
Головою ради стає Кость Левицький, а його заступником Ганькевич і Павлик. Рада мала обстоювати інтереси українців у Австро-Угорщині. На Костя Левицького, будь ласка, зверніть увагу, хто із вас буде здавати З Н О або мультитест, то це досить така відома постать, яку ви повинні знати. А націонал-демократи і соціал-демократи були вкрай незадоволені тим, що імператор і його оточення підтримували в Галичині поляків, а не українців. Однак ліберальна національна політика саме Австро-Угорщині давала надію, що згодом українці одержать якусь, якісь державні права. Тому, коли треба було політично визначитися, українці Східної Галичини заявили про безумовну підтримку центральних держав у їхньому збройному конфлікті саме з Росією та її союзниками. З серпня ГУР опублікувала маніфест, і було зрозуміло, що війна це таке, війна відкриває якісь перспективи для набуття саме державності. шостого серпня ГУР закликає тих, хто не підлягає мобілізації, добровільно вступити до лав Легіону У С С, це українські січові стрільці. Отже, тут іде заклик до добровольного вступу до У С С. Українські січові стрільці. Рада об'єднала управління всіма стрілецькими січовими організаціями в єдину українську бойову управу. Отже, Українська бойова управа. Це управління. Єдина бойова управа – це у нас іде управління, яка має опікуватися створенням національних бойових підрозділів. Ішлося не про національні підрозділи саме імперської армії, а про українське формування, що політично мало підкорятися головній українській раді і командиром або комендантом легіону У С С, а згодом ГУР був призначений Михайло Галущинський. На, також зверніть, будь ласка, увагу на Михайла Галущинського, це дуже відомий е, діяч, він є першим комендантом легіону У С С. Е, згодом він стає військовий секретар е, У С С, уже в чотирнадцятому він е, є директором Рогатинської приватної гімназії і один із організаторів е, гімназійного руху в Галичині. У двадцять третьому — тридцять перших роках він очолює е, товариство просвіту. Тому, будь ласка, також Михайла Галущинського ви запам'ятовуйте. Пізніше я окремо зроблю про всіх цих діячів відео. Для розширення впливу ГУР на українські землі в межах кордонів Російської імперії та представництва загальноукраїнських інтересів було організовано Загальноукраїнську раду.
Отже, ЗУР – Загальна Українська Рада, тобто вона відстоює інтереси українства. На установчому засіданні ЗУР, яке відбулося п'ятого травня п'ятого нуль п'ятого тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року у Відні, обрали склад президії, члени якої представляли Галичину, Буковину і Наддніпрянську Україну. Головою, як і попередньої організації ГУР, стає Кость Левицький. Стає Кость Левицький і своїм завданням ЗУР а, проголосила боротьбу за побутову самостійність української держави на українських землях, що входили до Російської імперії, та запровадження територіально-національної автономії, тобто коронного краю на українських землях Галичини, Буковини у складі Австро-Угорщини. До ЗУР входили тридцять чотири делегати від різних партій Галичини і Буковини, а також представники Союзу визволення України, тобто С В У, Союз визволення України. У перші дні війни емігрували з Наддніпрянської України у Львов і створили е, таку позапартійну політичну організацію. Це були Андрій Жук, Дмитро Донцов, Володимир Дорошенко, Микола Залізняк, Маркіян Малиневський, Олександр Скорописець. Е, її назвали е, Союзом визволення України. Союз визволення України. Члени С В У прагнули використати війну австро-німецького блоку проти Росії для завоювання і відстоювання самостійності України. Отже, очільник Андрій Жук, його також, будь ласка, приділіть час цьому діячеві, тому що він і досить таки відомий політик, інтелектуал, і суспільний мислитель. Він увійшов в історію саме української суспільної політичної думки як один із творців ідеї саме української незалежності. Власна армія, освіта і засоби масової інформації, вважає сам Андрій Жук, що вони стануть основними чинниками здобуття незалежності. І ось С В У вона розгортає активну роботу серед сотень тисяч військовополонених у таборах Австро-Угорщини і Німеччини. Він домігся створення для українськ-, для українців аматорських груп, освітніх курсів. У багатьох таборах був налагоджений випуск газет і журналів. У державах Четвертного Союзу і у нейтральних країнах члени С В У поширювали літературу про Україну, пропагандували свою ідею створення незалежної української держави. І переважна більшість українських політиків у партії Росії поставилися до С В У негативно або навіть з якоюсь ворожістю. Ось навіть, зокрема, Михайло Грушевський не визнавав діячам, за діячами С В У право виступати від імені українського населення Росії. А Петлюра е, назвав членів С В У безвідповідальними запроданцями. Завдяки ініціативі С В У з українських військовополонених у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році було організовано дві дивізії синьожупанників у німецьких таборах, а в Австрії дивізію сірожупанників, які пізніше брали участь у подіях саме Української революції.